Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Хочу всім подякувати за зворотній зв'язок, що ви пишете, є реакція, на це комусь потрібно. Сьогодні хочу зняти вам відео про, про це приміщення, де була сушка. Всі ви пам'ятаєте його, хто дивиться мій канал, ті знають. Зараз тут бройлери. Колись у відео, в попередніх відео я сказав, що тут готується новий проект. Ось він і цей проект случився. Значить, тут було сто двадцять бройлерів, зараз вже виїхало, дві третіх виїхало, осталося тут зовсім мало. Їм, е, цим бройлерам десь, десь сорок п'ять днів, до п'ятдесяти днів. Вага, е, десь два вісімдесят три плюс. Так, включилась витяжка. Що по витяжці? Дивіться, робить зараз на вулиці нуль. Та була відкрита і та була відкрита. Працює він через, е, отакий датчик. Це, бачите, да, з магазину Аврори. Настроєний п'ятнадцять хвилин качає і тридцять хвилин стоїть. По-, колись у відео я теж дивлюся інтернет, і таких же, як і я, блогерів, там, хазяйственників, дивлюся, що як у людей, ну, як в приміщенні, чисто чи не чисто. І дивіться, ось сюди заїхала птичка, було побілено, е, вимити всі батареї. Тут було чисто. Ви бачили, що коли тут був этот самий, е, сушка була гарбузова, то тут було чистіше. Зараз дивіться, все в пилі. І вони тут сидять десь на чим десь п'ятдесят днів, вони виїхали сюди десь у тридцять днів. Е, ну, днів, мабуть, за двадцять п'ять, за тридцять, оце дивіться, що робиться з паутини, з усім на світі. Ну і хочу ще вам показати, дивіться. Ще в нас є одне направлення по поводу перепелів. Зараз докажу за бройлерів. Значить, що виходить? Отаке утримання. Е, зробив я, е, поєння, бачите, через знизу підставив таку трубу, розрізав сто десяту пластикову. І тепер, коли вони п'ють, бачите, то виходить, менше розбризкують. А краєчок його стікає он сюди. Там корито стоїть, он там, бачите? Ну, якби воно стікає, висихає. Тут стоїть бочка, і це, ну, нікому не секрет, що воно таке поєння происходить. Значить, що по поводу корма? Корм у чотири кормушках. Є так, були у нас такі кормушки, потім купили чотири відра. Я дно вирізав, чітко підходить, присвердлів і до потолка через цепочки. І є розгонний вентилятор. Але коли робить розгонний вентилятор, Це ж було днів два назад, мабуть, мінус дванадцять, то е, туди даве і вони розсідаються, ну холодно їм. Зараз тут комфортно, пахне більше навіть не какашками, а терсою. То товариш привіз терси, Ваня, тобі благодарочка. І ми, якби ось, бачите, користуємося така терса. Стружка з терсою. Того, що ми е, купляли там на одній фірмі таку, знаєте, із пилорами ленточною, вона така як, ну як пиль, не дуже вона є хороша. А ця прям вообще зачетна. Ну і потихеньку вони виїжджають на ще два рази, і вони вже будуть на луні. Так, і ще в нас є одне направлення. Тут буде теж, я думаю, або тут, або в другому приміщенні буде готуватися, ну, якби, може, новий проект, це дуже гучно сказано. Ну, буде, е, хочу зробити клітку для перепелів на, із, е, як правильно, із послідом, з послідовидаленням. Отак буде на українській мові. Або, значить, це оцім е, перепелам, чого ми накриваємо, тому що вони пурхають. Дивився в некоторих на каналі, що вони такі, типа, та вони не літають і так пойдуть. Ні, у нас тут вони були в, у відкритому <coughs> у відкритому доступі, так вони просто пархали, розбивалися. Оце буває, отсюда прррр, і летить, летить і в стінку, бац, упав, лежить, готовий. Потім встає раз і побіг. Ну така у них. Так ми їх накриваємо, тут якось їм спокійніше. Ідемо далі, дивіться. Є отакі жулики. Ось такі, як кориця робив, кормушки. Що замітив по, по кормушках, що е, дивіться, ось є така кормушка, типа вона, вона планується зробити, планував я зробити бункерну, але по тому, що дивлюся, що вони розкидають, і в мене є і бункерні, але вони не дуже якісь, ну, чи удобні. І оце обично з профіля, з того, із стінового профіля, обично строїтельного. Краєчки, бачите, досточками за, зароблені, і вони, скажу, що вам, ну такі, більш-менш непогано, з нього не так розкидають. Є ось у мене, я вам покажу, бункерна. Тут теж у нас живуть. Дивіться, є бункерна. Вона все хорошо, але вони трошки тут граються, дивлюся. Бачите, є, є розкинутий корм. Що по перепелах? Є така приточка з вікна, під скос, воно вгору дує і протягує в ту кімнату, витягує там один вентилятор на два приміщення. Зараз це буду продувати, я вам зараз покажу, як це роблю. Оце, оці перепела живуть тут місяць. Бачите, скільки... Зараз.
Бачите, воно все здувається і воно сипеться зараз. Зараз я це все буду продувати компресором, воно все осяде і потім вичищу, бо вичищу послід, бо зараз це все буде ротація робитися. Ці перепела поїдуть сюди, бо вони вже такі на сносях, їм трошки більше місяця, але занесуться вони десь двадцять п'ятого січня. Отака. Ті занесуться, що внизу сидять, десь тридцятого січня. У них рі- різниця, ну там десять днів. Ну що, далі робимо і покажу вам. Так, води наносили. Значить, що по воді, по розходу? десять літрів за добу, тридцять літрів за добу, але було таке, що й бак, бо як тут стояла, сиділо десь сто двадцять голів, то десь і сімдесят, і шістдесят. Все зависить від, залежить від температури. десять літрів за добу. десять-дванадцять, бо тут сидить трошки більше. Що по яйцям, дивіться. Оце сутки, бачите? Ну, отаке. Значить, ось бачите бункерна кормушка, як вона, як вона зроблена. Ну, це стара, зараз я попробую зняти її. Це стара бункерна кормушка, бачите, тут вони сюди засовують голову і їдять. Також розкидають. Ну, це така, це така птичка, яка вона, ну, як хулігани трошки, вона постійно розкидає. Даже в оцих я робив, в оцих кормушках оцей відбійник бортик, отут зроблено сантиметр, тут півтора. Але дивлюсь, що їм треба робити сантиметра два оцей бортик, щоб вони не викидали, бо воно так підгріба під себе, гуляється. А так, в принципі, це хорошо. Так, зараз що? Як я чищу послід? Я раніше у тих попередніх відео я заганяв сюди тачку. І тут стояла тачка, я е, носив піддони в тачку. Зараз я таке зробив корито якраз під розмір. І насипаю сюди. І зараз буду виносити. Почищу і далі будемо, далі порозмовляємо. Так, ну, скільки в мене було потрачено часу на оце корито? Тут десь два відра, такі дванадцятилітрових, якщо розділити пополам. Із восьми кліток, тобто одна, дві, три і тут шість, вісім кліток, це в мене зайняло десь п'ятнадцять хвилин. І чи варто робити цю клітку із транспортером, це ще питання. Хочу звернутися до своєї аудиторії. Якщо вам цікава ця тема, давайте зворотній зв'язок, будемо знімати відео, буду знімати відео.
Буду щось розказувати. Є якісь секрети, підводні камні. Хто хоче, підписуйтесь, розкажу, що знаю, покажу. Але часто замічаю, що ніхто не хоче цим займатися. Ну, дивлюся по просмотрах відео. Люди не хочуть займ... робити фізично. Люди хочуть хайпа. Це я неоднократно наголошую на своїх каналах, що люди хочуть такого більше розвлікалого, таке, щоб десь щось зекономити, як вижити, як, як зробити так, щоб все, ну, було дармове, безплатне, але треба трудитися. Так що таке коротеньке відео. Буде зв'язок зворотній, будемо знімати далі. Є багато тем по животноводству, по цій птиці. Буде зв'язок, будемо знімати. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео. Отаке життя при фронтовій зоні.